Добрий день. дев'ятого жовтня, Полтавщина. Обриваю яблука Флоріна. У мене посаджено їх п'ять дерев на М дев'ять. Так як вони сильнорослі, тому дуже гарно на дев'ятці показує себе. От при такому велетенському навантаженні і прирости дає великі. Я думаю, нікого байдужим не залишає цей сорт за своїх смакових і вигляду. Він такий універсальний, годиться на базар і собі поїсти. Дуже такий своєрідний сортовий аромат. Тому, тому його варто вирощувати. Я не бачу недоліків. Ото, можливо, дуже сильний ріст, ну так на дев'ятці якраз нормально. На сто шостому не пробував, ну, кого місце дозволяє, то той на сто шостому буде гарно себе показувати. Ну, а знімаю відео із-за цього сорту Сторі інодред. Це в мене новинка. І таке маленьке деревце на дев'ятці. Ось таке воно. І вже з таким, з таким навантаженням. Ну, вигляд таке, як ото кадел, осінній сорт був. Ну, французький, він те-, теж яблучко в яблучко, ніде ніяких із'янів немає. Так само і цей сорт. Тому я показую, який він має вигляд, яка врожайність. І що ясно, що він більше, та не більше, він зимовий сорт, тут на жовтні, скоро середина жовтня, ще зеленець є, тримаються не, більш-менш непогано, ну все рівно буду їх зривати, обіцяють мов приморозки, та хай. Е, уже технічна стиглість настала, пора. Е, значить, значить, крім того, що вони вигляд мають чудовий, звичайно, я одне зірвав і спробував його, яке воно має зараз смак. І що я Флоріну сюди, е, у це відео разом зробив? Через те, що у Флоріни такий присмак, е, Ну, я ж кажу, нікого байдужим не залишить. Дуже добрезне. І в цьому так само я от вкусив, соковите, хрустке, таке тверденьке, вірніше, воно не так тверде, як от скалюється, сколюється. І в сокові, ще воно кисло-солодке, ну в сокові теж такий якийсь приємний присмак. І я думаю, в лесці, коли, коли воно вилежиться, воно стане добрішим. Ну, вже, вже, вже мені подобається. Тим більше, от листя. Що тут рядом? Ага, от рядом, дивіться, деревинка. Це в нас Моліс Делішес. От листя яке. Моліс Делішес. От. І дивимось тут. Так що поряд з однаковими обробками все чистенько. Ось така хороша новинка, заявочка на суперсорт Сторі інодред.